Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Цього тижня має відбутися чергова сесія Дніпропетровської обласної ради. Вже відомо, які питання на ній розглядатимуть. Головним серед них буде питання про збільшення видатків на оборону. Так, минулого тижня вже відбулося засідання комісії з питань забезпечення правоохоронної діяльності, на якому депутати ухвалили рішення збільшити фінансування трьох ключових регіональних програм підтримки сил оборони. Рішення передбачає суттєве посилення підтримки територіальної оборони, громадського порядку, а також захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій. Зокрема, до програми територіальної оборони Дніпропетровської області додали ще триста шістдесят шість мільйонів гривень на підтримку військових. Тепер це рішення депутати повинні затвердити на своїй сесії. Із приходом минулого року Сергія Лисака на посаду голови обласної військової адміністрації витрачання бюджетних коштів на підтримку армії стало пріоритетом. Варто хоча б згадати, як на останній у минулому році сесії Дніпропетровської облради під час прийняття бюджету він ініціював направлення дев'яносто мільйонів гривень так званих депутатських коштів на придбання дронів.
Ми зараз показали в залі злагоджену роботу щодо політичної діяльності та прийняття відповідних рішень. Ще раз кажу, це просто зараз від себе, з людської точки зору кажу, що давайте ще раз покажемо злагоджену роботу і покажемо приклад, як потрібно робити всім іншим, в тому числі і регіонам, щодо підтримки Збройних сил. Та частина грошових коштів, яка, ну, буде у вас розподілена депутатських так званих, щоб частину з них, яку саме ви вирішите і визначите самостійно, ми з вами взяли, як то кажуть, під патронатство чи під шефство одну з військових частин, чи ту ж саму територіальну оборону. Зробимо приклад для всіх інших обласних рад, а в тому числі і для наших органів місцевого самоврядування категорії нижче, для, для наших міст, селищних рад. Закупимо ті ж самі дрони під назвою Mavic або ті ж самі еф пі ві-шні дрони, всі спільно передамо. Дякую вам.
Дякую, Сергій Петрович. Щодо підтримки наших сил оборони, щодо депутатської субвенції. Ми з Сергієм Петровичем обговорювали, незважаючи на всю складність воєнного часу, у нас по програмі підтримки на депутатів на виконання доручень виборців сьогодні в бюджеті, який ми проголосували, закладено дев'яносто мільйонів. Це сімсот п'ятдесят тисяч на кожного депутата.
Шановні голови фракції, звертаюсь до вас, прошу це питання працювати, і я думаю, що у нас величезне за, це ж за бажанням опрацювати.
Я не кажу, що всі, якби хоча б частково зробимо. І покажемо, і покажемо приклад для інших обласних рад, наших селищних, міських рад.
Якщо депутати на своїй сесії ухвалять додавання ще трьохсот шістдесяти шести мільйонів гривень на територіальну оборону, то загалом в обласному бюджеті у цьому році на Зе Се У буде закладено більше одного мільярда гривень. Це при тому, що загальний бюджет був прийнятий у вісім мільярдів шістсот мільйонів гривень. Для прикладу, бюджет міста Дніпра становить сімнадцять мільярдів гривень, тобто в два рази більше за обласний. А на підтримку Зе Се У в ньому передбачено лише триста п'ятдесят мільйонів гривень. Бюджет удвічі більший, а на оборону витрачається втричі менше. При цьому міський голова Борис Філатов усі звернення збільшити допомогу Зе Се У ігнорує. Чи то заклики голови військової адміністрації Сергія Лисака, чи то відповідну петицію дніпрян. Мерія Дніпра наполягає на тому, що їй необхідні гроші для підтримання міського господарства. Втім, незважаючи на рекордний бюджет, господарство це занепадає. Мерія Дніпра, відмовляючись додатково перераховувати бюджетні гроші на Зе Се У, сором'язливо замовчує водночас активне витрачання десятків мільйонів гривень на піар міського голови та його оточення, придбання автівок для міськради та на постійне перекладання бруківки. Проте публічно акцентує на необхідності підтримання у належному стані міських парків та скверів.
Це не реконструкція, це фактично підтримання, скажімо так, функціонування парків. Я вже не кажу за те, що, знову ж, це не просто перекладання там плітки, це фактично елементарний благоустрій та аварійні роботи. Якщо ми не будемо цього робити, місто просто перетвориться в занедбане місто. Нам фактично це потрібно робити, тому що якщо, якщо це не робити, в будь-якому випадку, як з початими великими проєктами, так і з аварійними ремонтами та благоустроєм, то, ну, як вам відповісти на це? То фактично місто, воно перетвориться в занедбане.
Втім, попри всі ці запевнення міського голови, парки у Дніпрі занепадають, незважаючи навіть на великі суми, які виділяються з міського бюджету. Так, мабуть, кожен дніпрянин знає, в якому жахливому стані знаходиться парк імені Глоби. Тут на кожному кроці таблички з написом «Обережно, дуже небезпечна ділянка». І дійсно пройтися, наприклад, по майже повністю зруйнованим сходам – завдання не з легких. Усі споруди в парку мають занедбаний вигляд, а ставок швидше нагадує велику забруднену калюжу, хоча міські чиновники обіцяли його почистити ще у дві тисячі двадцятому році.
Предупреждаю всех горожан, мы планируем начать ли- э, чистку Этого озера в этом году. Говорю сразу, вонь будет ужасная.
Втім, слова свого не дотримались. Тендер на чистку ставка відмінили. У гнітучому стані зараз знаходиться і міст через ставок. Цю аварійну переправу повинні були реконструювати ще п'ять років тому. Навіть тендер відбувся. Але потім мерія розірвала договір із харківськими містобудівниками, які його виграли. Зараз ходити через цей міст небезпечно. І скільки він ще простоїть в такому стані, не знає ніхто. І якщо такий жах коїться у парку Глоби вже багато років, то парк імені Шевченка ще донедавна тримався. Втім, занепад добрався і до нього. Днями комунальне підприємство «Міська інфраструктура» повідомило про перекриття частини парку у зв'язку з аварійним станом споруд. Йдеться про старий оглядовий майданчик парку та частину сходів, яка до нього веде. Коли їх відремонтують, невідомо. Така руйнація виглядає особливо дивною на тлі багатомільйонних витрат із міського бюджету на утримання парків. Так, лише у грудні дві тисячі двадцять третього був проведений тендер на утримання парків Глоби та Шевченка. На це з міської казни витратили більше двадцяти п'яти мільйонів гривень. Але, як бачимо, такі суми не покращують стан міських зон відпочинку. Те, що парк Шевченка приречений, було зрозуміло ще минулого року. Там не працювали питні фонтанчики, не функціонували ливнівки, розвалювалися пішохідні доріжки, і у той самий час міська влада разом із керівництвом парку, замість того, аби вирішувати ці проблеми, усі сили кидали на витиснення звідти непокірного бізнесу. У підсумку руїна, занепад та, як наслідок, перекриття для містян частини парку. І витрачання мільйонів на утримання цього місця відпочинку містян не є гарантією того, що цю тенденцію вдасться переламати. Доказане прикладом парку Глоби, коли головна мета освоїти якмога більше бюджетних грошей, а все інше третьорядне, по-іншому і не буває. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.